Доброго вечора, шановні слухачі дистанційної школи. Ми продовжуємо наші з вами заняття, і сьогодні ми з вами поговоримо, як за допомогою похідної дослідити функцію та побудувати її графік. Для того, щоб дослідити графік за допомогою похідної, побудувати її, його, то потрібно дотримуватися декількох пунктів. Зокрема, перше, що потрібно зробити, це знайти область визначення функції, множину всіх точок, для яких існує значення функції. Друге, знайти, якщо вони існують, точки перетину графіка функції з координатними осями. Для цього потрібно у рівнянні y дорівнює f от x підставити x дорівнює нулю, а також розв'язати рівняння f от x дорівнює нулю. Третім пунктом потрібно дослідити функцію на періодичність, парність і непарність. Говорять, що якщо f від мінус x дорівнює f от x, то функція парна. Як, тобто, якщо при підстановці мінус х функція не змінила свій знак, то вона парна. Якщо при підстановці від'ємного х функція змінила свій знак, то вона є непарною. І f від x плюс t дорівнює f від x, то функція є періодичною з періодом t. Якщо маємо парну функцію y дорівнює f от x, то достатньо побудувати її для додатніх значень x. Після цього відобразити симетрично відносно осі абсцис на решту області. Вісь абсцис – це вісь іксів. У випадку непарної функції графік буде симетричний відносно початку координат. Для прикладу, якщо маємо непарну функцію, графік якої належить першій чверті, другу половину отримаємо поворотом першої чверті на сто вісімдесят градусів, третя чверть. Періодичними є переважно функції, складені з простих тригонометричних функцій. Далі нам потрібно знайти значення функції на кінцях відрізка, де визначена функція. П'ятим кроком знайти інтервали монотонності, проміжки зростання та спадання функцій, точки екстремумів, тобто точки мінімумів і максимумів, та значення функції в цих точках y мінімальне та y максимальне. Проаналізувавши отримані результати, побудувати графік функції. Давайте тепер все це розглянемо на конкретних прикладах. Дослідити функцію і побудувати її графік. Y дорівнює дріб в чисельнику х у квадраті в знаменнику два помножити на вираз х мінус один.
Функція визначена всюди, окрім точки, в якій знаменник перетворюється в нуль, тобто х не може дорівнювати одиниці, тому область визначення складається із двох інтервалів від мінус нескінченності до одиниці, об'єднуючи від одиниці до плюс нескінченності. Тепер знайдемо точки перетину з осями координат. Для початку знайдемо точку перетину з віссю абсцис, віссю О х. Для цього прирівняємо х до нуля і знайдемо, чому буде дорівнювати y. Y від нуля дорівнює дріб в чисельнику нуль, в знаменнику два помножити на вираз нуль мінус один. нуль діля, коли нуль ділимо на будь-яке число, отримаємо нуль. Таку саму точку ми з вами отримаємо, коли розв'яжемо рівняння виду х у квадраті в чисельнику два помножити на х мінус один в знаменнику дорівнює нулю. Дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, тобто х у квадраті дорівнює нулю, звідси і х дорівнює нулю. А знаменник не дорівнює нулю, х в нашому випадку не дорівнює одиниці. І це все виконується одночасно. Тобто точка з координатою нуль, нуль – це єдина точка перетину з осями координат. Наступним кроком перевіримо функцію на парність. Для цього підставимо функцію замість х значення мінус х. Ми отримаємо y від мінус х дорівнює дріб в чисельнику мінус х у квадраті, в знаменнику два помножити на вираз мінус х відняти один. Звідси отримаємо мінус дріб в чисельнику х у квадраті, в знаменнику два помножити на х плюс один. Як бачимо, чисельник не змінив знак, а знаменник змінив знак. Така функція у нас є ні парною, ні непарною, і тим самим вона є неперіодичною. Мінус перед дробом взявся, коли його винесли із знаменника. Йдемо далі. Чисельник у нас є одночленом, знаменник многочленом, які неперервні на всій числовій осі.
окрім точки х дорівнює один. Говорять, що в точці х дорівнює один функція терпить розрив. Це є так званою вертикальною асимптотою. Графік даної функції нескінченно близько наближається до прямої х дорівнює одиниці, але ніколи її не перетинає. Тепер давайте з вами знайдемо інтервали монотонності. Для цього обчислимо похідну. Похідна дробу дорівнює похідній чисельника, помножений на знаменник, відняти похідна знаменника, помножена на чисельник і поділено на знаменник у квадраті. Ми з вами можемо із нашого виразу одну другу як сталу винести за знак похідної. Тепер похідна чисельника буде два ікс помножити на вираз х мінус один. Похідна знаменника х мінус один дорівнює одиниці. Множимо на чисельник на х у квадраті. І множимо, і в знаменник записуємо у квадраті х мінус один у квадраті. Не забуваємо про двійку, як сталу. Тепер, коли ми з вами розкриємо дужки в чисельнику, ми отримаємо два ікс у квадраті відняти два ікс відняти х у квадраті. два ікс у квадраті і мінус х у квадраті – це подібні доданки. Тобто ми отримаємо х у квадраті відняти два ікс. В чисельнику ми можемо винести х за дужки і отримаємо х помножити на вираз х мінус два. Знаменник переписуємо без змін. Для того, щоб знайти точки підозрілі на екстремуми, нам потрібно прирівняти значення похідної до нуля. Звідси ми отримаємо х дорівнює нулю, х дорівнює два і не забуваємо, що знаменник не може дорівнювати нулю, тобто х у нас з вами не дорівнює одиниці. Вони розбивають нашу область визначення на чотири інтервали монотонності. Від мінус нескінченності до нуля, об'єднуючи від нуля до одиниці, об'єднуючи від одиниці до двойки, об'єднуючи від двойки до плюс нескінченності. Дослідимо поведінку похідної на кожному із інтервалів. З першого інтервалу беремо мінус один, підставляємо в похідну. Провівши обчислення, ми отримуємо з вами три восьмих більше нуля. Тобто на інтервалі від мінус нескінченності до нуля похідна набуває додатніх значень.
З другого інтервалу ми беремо від нуля до плюс нескінченності, ми беремо число нуль цілих п'ять десятих, підставляємо його у похідну. Провівши обчислення, отримаємо, що y' від нуль цілих п'ять десятих дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих менше нуля. Отже, на інтервалі від нуля до одиниці похідна приймає знак мінус. З третього інтервалу беремо число одна ціла п'ять десятих, підставляємо в похідну y' від одної цілої п'ять десятих, обчислюємо, отримаємо мінус одна ціла п'ять десятих менше нуля, тобто на даному інтервалі похідна також приймає знак мінус. Із останнього четвертого інтервалу беремо число три, y' від трійки дорівнює три восьмих, більше нуля, отже на даному інтервалі похідна приймає знак плюс. Так, наступне. Отже, графічно інтервали монотонності у нас з вами матимуть наступний вигляд. Ось як бачимо на малюнку. Тому ми можемо з вами зробити висновок, що досліджувана функція у нас з вами зростає на інтервалі від мінус нескінченності до нуля і об'єднуючи від двойки до плюс нескінченності, на інтервалі від нуля до одиниці, об'єднуючи від одиниці до двойки, у нас похідна спадає. При переході через точку нуль похідна змінює знак з плюса на мінус, отже вона є точкою максимуму. При переході через точку один похідна не змінює знак, тому вона не є точкою екстремуму. При переході через точку два похідна змінює знак з мінуса на плюс, тому вона є точкою мінімуму. Знайдемо значення функції в даних точках. Y максимальне від y нуля дорівнює нулю, y мінімальне дорівнює y від двойки дорівнює двойки. Тобто точка нуль, нуль з координатою нуль, нуль – це точка максимуму, і точка з координатою два, два є точкою мінімуму. Тепер, використовуючи все те, що ми отримали в перших п'яти пунктах, будуємо графік функції. Не забуваємо, що в точці х дорівнює одиниці похідна терпить розрив, це так звана наша з вами вертикальна асимптота. Далі, Е, точка з координатою два, два – це у нас точка максимуму, ось вона. Точка з координатою нуль, нуль – це у нас є точка мінімуму. На інтервалі від мінус нескінченності до нуля функція зростає, ось вона зростає. На інтервалі від нуля до одиниці функція спадає, ось вона спадає. Потім на інтервалі від одиниці до двойки функція спадає. І на інтервалі від двойки до плюс нескінченності функція знову пішла у нас з вами зростати. Ось графік шуканої функції. Йдемо далі, розглянемо наступний приклад. Дослідити функцію і побудувати її графік. F от x дорівнює три ікс в четвертому степені відняти чотири ікс в третьому степені додати один. Так як дана функція многочлен, то область її визначення є вся числова пряма. Знайдемо точки перетину з осями координат з віссю О х. Для цього х дорівнює нулю підставимо в значення функції. Отримаємо точку А з координатою нуль, один. Для того, щоб знайти точку перетину з віссю О Y, розв'яжемо рівняння виду три ікс в четвертому степені відняти чотири ікс в третьому степені додати один дорівнює нулю. Провівши математичні перетворення, отримаємо добуток двох многочленів х відняти один у квадраті, помножити на три ікс у квадраті, додати два ікс, додати один дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Х відняти один дорівнює нулю, звідси х дорівнює одиниці, а квадратне рівняння виду три ікс у квадраті додати два ікс додати один не має розв'язку, так як в нього дискримінант отримується від'ємним. Тому точка Б з координатою один, нуль єдина точка перетину з віссю О Y. Далі перевіримо функцію на парність. Для цього знайдемо f від мінус х дорівнює три помножити на мінус х в четвертому степені, відняти чотири помножити на мінус х в третьому степені, додати один. Це дорівнює три ікс в четвертому степені, додати чотири ікс в третьому степені, додати один. Дана функція є ні парною, ні непарною, так як Деякі її доданки змінили знак, деякі не змінили. Функція є многочленом, тому вона неперервна на всій числовій осі. Знайдемо похідну функції і її критичні точці. Y' дорівнює три ікс в четвертому степені відняти чотири ікс в третьому степені додати один штрих. Отримаємо х в четвертому степені похідна, це буде чотири ікс чотири ікс в кубі та ще й помножено на три дасть дванадцять ікс в кубі. Відняти. Похідна х в кубі буде три ікс у квадраті, три множимо на чотири буде відняти дванадцять ікс у квадраті. Виносимо спільний множник за дужки дванадцять ікс у квадраті помножити на вираз х мінус один. Давайте прирівняємо похідну до нуля. Y' дорівнює нулю. Звідси дванадцять ікс у квадраті помножити на х мінус один дорівнює нулю. дванадцять ікс у квадраті дорівнює нулю, х дорівнює нулю, х відняти один дорівнює нулю, звідси х дорівнює одиниці, тобто х дорівнює нулю і х дорівнює одиниці критичні точки. Знайдемо проміжки зростання і спадання функції, точки екстремуму і екстремуми функції. Для цього його знайдемо знак похідної на першому проміжку від мінус нескінченності до нуля. Y' від мінус одиниці менше нуля, тобто на цьому проміжку функція спадає. Далі знайдемо знак похідної на другому проміжку y від нуля до одиниці, тобто y' від нуль цілих п'ять десятих. Менше нуля, тобто на цьому проміжку функція також спадає. І знайдемо знак похідної на третьому проміжку y' від двійки більше нуля, тобто на проміжку від одиниці до плюс нескінченності функція зростає. При переході через точку нуль похідна не міняє знак, тому х дорівнює нулю не є точкою екстремуму. При переході через точку один похідна змінила знак з мінуса на плюс, тому х дорівнює одиниці є точкою мінімуму. Знайдемо y мінімальне, y від одиниці. три помножити на одиницю в четвертому степені, відняти чотири помножити на одиницю в третьому степені, додати один дорівнює нулю. Точка з координатою один, нуль є точкою мінімуму. Тепер, використовуючи раніше отримані факти, будуємо графік функції.
На проміжку від мінус нескінченності до мінус одиниці і на проміжку від мінус один, е, на, вибачте, до нуля і від нуля до одиниці функція у нас спадає. Точка з координатою мінус один є точкою мінімуму. Точка з координатою нуль один точка перетину з віссю y. І на проміжку від одиниці до плюс нескінченності наша функція пішла уже зростати. Ось такий графік ми з вами отримали. На цьому наше заняття завершено. Я дякую всім за увагу. Готуйтеся вдалого складання пробного і основної сесії ЗНО. Дякую за увагу.